У найближчі три дні погода на Хмельниччині більше нагадуватиме про весну. Ще найближчої ночі в області буде відносно прохолодно – від нуля до двох градусів тепла. А ось вдень у п'ятницю потепліє до дев'яти-одинадцяти градусів вище нуля. двадцять другого березня буде без опадів та без сильних поривів вітру. У суботу, двадцять третього березня, стане ще тепліше. Вночі температура повітря коливатиметься від трьох до шести градусів тепла. Опадів не прогнозують. День хоч і буде хмарним, але теплим. Стовпчики термометра можуть сягнути позначки дванадцяти градусів, а на Кам'янеччині до чотирнадцяти градусів тепла. Ближче до опівночі короткочасний дощ можливий на Шепетівщині та Полонщині. Вночі двадцять четвертого березня дощові хмари поступово переміщуватимуться з півночі Хмельниччини до центру, і під вечір невеликі опади можуть зачепити усю область. Щодо температурних показників, то в неділю вночі прогнозують шість-вісім градусів із позначкою плюс, а вдень десять-дванадцять градусів тепла. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.